Чистота і здоров'я – поняття тісно пов'язані. У медичних закладах це особливо дається взнаки, інакше поширюються внутрішньолікарняні інфекції, небезпечні для персоналу, пацієнтів і їхніх близьких. Рецепт у такій ситуації лише один – гігієна. Дотримання її принципів у поєднанні з професіоналізмом визначальне для колективу Центру хірургії ока професора Загурського. Нині він отримав статус і відповідний сертифікат як чиста лікарня, безпечна для пацієнта. Одноіменний проект реалізує Асоціація «Служба організації інфекційного контролю». Як розповіла керівник цієї всеукраїнської громадської організації Ольга Хеленюк, гігієнічний аудит засвідчив, що заклад працює за європейськими стандартами, особливий він в іншому.
Це вперше в моїй практиці, коли, приїздивши, приїхавши на аудит, я переконалася, що заклад працює абсолютно по всіх критеріях і відповідає абсолютно всім вимогам, які виставляє наш проект. Тобто, кожен куточок, кожна кімната, режимна кімната, санітарна кімната, коридор, все скрізь відповідало тим нормам, які ми прописуємо. Тобто ніде не потрібно було додавати чи то диспенсера для антисептику, чи то зайвої ганчірки, чи то зайвої ємкості для знезараження виробів медичного призначення. І, ну, насправді хотілося б показати приклад, ставити в приклад цей заклад медичний.
Аби відповідати вимогам проекту, потрібно дбати про усі складові системи гігієни – чистоту рук, правильну обробку виробів медичного призначення, а також поверхонь, із якими контактують медики і пацієнти. Головний лікар центру Тетяна Єремеєва відзначила, що про гігієну тут дбають із перших днів роботи закладу, а це майже п'ять років.
Нам особливо приємно отримати таку нагороду від Незалежної асоціації із інфекційного контролю. Це ознака того, що ми працюємо в вірному, правильному напрямку, це щоденна наша робота. Для пацієнтів це ознака того, що заклад є безпечний в плані внутрішньолікарняної інфекції і поширення інфекції.
Чистота, а також доброзичливе ставлення персоналу важливі для пацієнтів.
Перший раз, але ну, приємно здивований.
Чим?
Ну, навіть чистотою.
Ми тут не перший раз уже. Ми вже були в дві тисячі дванадцятому році тут чотири рази, і це вже нам, нас знову заставило сюди приїхати. І нам дуже подобається тут відношення до людини. Саме основне відношення до людини.
У Центрі хірургії ока професора Загурського, який першим у Луцьку отримав сертифікат чистоти, готові бути взірцем і надалі, адже високий статус потрібно підтверджувати щороку.